Усіх вітаю на моєму каналі по вивченню арабського алфавіту. Ну а і згодом будемо вивчати саму арабську мову. Перше, що хотілося сказати, це те, що ми будемо спочатку розглядати весь алфавіт взагалом, а потім будемо вже розглядати читати, коли все одужаємо, так сказати, і вже знайомитись загалом з мовою. А зараз я вам розкажу про, про те, як ми будемо вивчати спочатку алфавіт. Ну, зараз ви бачите перед собою алфавіт, який я написав на українській мові. І тут звук букви. Ось зверху я написав. Ну, ми на арабській мові читаємо і пишемо справа наліво. Тому в алфавіті ось ця буква буде першою. Ця буква аліф. У неї немає свого звуку. Я потім згодом е, розкажу, чому так. Тому що на це є причина. Ну, а друга буква, ви бачите, буква Ба. А звук у неї Б. І що перше хотілося б ще сказати, ну ви бачите, тут у, у кожної букви є свої звуки, но і будете ще, якщо дивитися на алфавіт загалом, то будете бачити, що деякі звуки ось повторюються. Наприклад, буква Зайн і Даль, вони повторюються там звуки, тому що у нашій мові немає так званої букви, у нас просто немає такого звука. Ось, наприклад, теж С, ну, от Сін і Сада. Тут є різниця, звичайно, в звуках, але у нашій мові просто немає такого подібного звука. А ось, наприклад, чим арабська мова схожа на українську мову, тим, що є навіть буква Г, Г, а є буква Г, м'ягенька буква Г, а є тверда буква Г. Це буква Гайн. Ну і звук Г. Також є тверда буква К і є м'яка буква К, от кяф, К, К. Також є буква, яка зовсім не зустрічається ні в яких мовах, це буква Д. Ну, на нашій мові вона близька до букви Д, але це зовсім не так. Також буква Л. Ну, я буду вам розповідати про кожну букву особисто. Ми будемо дивитися, як вона пишеться, як вона читається, як вона вимовляється і так далі. А тепер я вам розкажу про те, що в арабській мові немає Голосних букв. Так, немає, но звуки є. І звуки ці заміняються деякими чорточками знизу і зверху. Ну, ці чорточки — це не сама буква, а це просто чорточки. Зараз я вам покажу. Так, зараз я відкрив Куран. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже багато всього. Ми бачимо, ну, в першу чергу, що ми бачимо, це дуже багато слів. Но я відкрив для чого? Щоб вам показати ось ці ось чорточки. Подивіться, будь ласка, на чорточки над буквами знизу, зверху. І побачите, що це просто такі лінії, так сказати. Ну, бувають вони трьох видів. Вид, отака лінія зверху, знизу і ось така от закрутка, так сказати, теж зверху. Більше немає, ну, так сказати, є ще дві. Ось ви бачите, повторюються. Ось. Ну, це більше вже такі. Це по факту там, ну, я буду все розказувати, все, все загалужимо. А зараз я вам покажу, у якому форматі ми будемо вивчати взагалі всі, усі букви. Ну, так, літери. Ну, зараз я вам розкажу. Ось ви бачите перед собою таблицю однієї букви. Е, буква в арабській мові взагалі немає такого, як в нас там є письм, письмові, там текстові букви. У нас такого, ось, наприклад, ось подивіться, будь ласка, що ми бачимо? Ми бачимо письмові і текстові. Так ось, в арабській мові немає текстових, є тільки письмові. Усі букви між собою з'єднуються у слові. І вони вже, ну, не схожі навіть бувають на себе просто звичайно. Ось. Ось подивіться, ось це одна буква, так пишеться, це буква Г, звук Г. І подивіться тепер, зараз я вам покажу. Тут слово з трьох букв, літер. І подивіться, ось у середині ми читаємо справа наліво, не забувайте. Ось ця буква. Подивіться, наскільки вона змінилася. Ось вона. Ось. Ось вона. І коли вона пишеться сама, ось просто сама, вона пишеться отак. А коли вона пишеться у центрі слова, наприклад, або у кінці, у початку, то вона завжди, майже завжди змінюється. І якщо ви не будете знати, що це буква Г, ну ви не прочитаєте просто. І у, у, у кожної букви є своя форма, там, у початку, середині або кінці. Ось дивіться, я взяв зараз приклад такий у нас. Подивіться, будь ласка, на букву Б, звук Б. То ось дивіться, на, на початку буква пишеться ось так от. Ну, я думаю, можна її там якось ще зрозуміти, що ну, ми будемо її там знаходити її по точці знизу. Це найлегший варіант. Усередині теж пишеться буква ось так от. Зараз ви бачите оцю чорточку, це вона так буде з'єднюватися, ну, з'єднуватись з наступною буквою. Ось так пишеться усередині. Дуже буде легко її знаходити саме по точці. Тому точка — це дуже важний, ну, фактор. І у кінці пишеться буква ось, ось так ось. Ну, вона майже не змінюється, просто вона тут буде з'єднуватись з попередньою буквою. А зараз подивіться на е, саме оці чорточки. Зараз я вам розкажу, що це таке. Ну, я вже вам, так сказати, поверхісно розказав, а зараз ми пройдемося по загалуженню. Ну, зараз я взяв букву X, ну, це з нашого, ну, не з нашого, а з англійської мови. І так, бачимо зверху, ось на першому прикладі, ми бачимо зверху чорточку. Вона виконує звук А. Чорточка знизу виконує звук І, а чорточка, отака звертушка зверху, виконує звук У. Тому, якщо в нас буква виконує, ось ця буква, виконує звук, наприклад, кс, ну, кс, то це ми будемо все читати як кса, кса. Спочатку читається літера, а потім читається вже, ну, чорточка там зверху, знизу, немає різниці. Так, у даному прикладі ми будемо читати як ксі, ксі. А у даному прикладі будемо читати як ксу. І так можна робити з будь-якою буквою взагалі існуючою. Зараз я взяв дуже гарний приклад, особливо для цієї теми, це те, як взагалі виходить буква.
Наприклад, навіть в нашій мові. Ну, якщо ви запам'ятали все, що я казав, то ну, спробуйте прочитати усі ці приклади. Ну, давайте зараз, якщо вже хтось прочитав, то ми ще раз. Е, так, це буде я, тому що «ї» з'єднується з чорточкою А. Тому це я. Це буде в нас читатися як «ї», а це буде в нас читатися як «ю». Тому в арабській мові вже е, взагалі відпадають вже три букви. В нас, в нас є я, в нас є буква Ї, в нас є буква Ю. А в них немає, в них є тільки буква Й. І просто пишеться одна з цих чорточок, і ми вже знаємо, чи це Ю, чи це Ї, чи це Я. Тому все дуже легко. Ось подивіться, три букви зараз я вам показую. Я, Ї, Ю. В арабській мові просто існує буква Ї, і з неї вже виходить там буква Я, буква Ї, буква Ю. Тому це дуже легко. Так, ну дивимось наступний приклад. Це у нас, ну давайте спробуйте прочитати. Я думаю, вже не тяжко. Це, букв... це будемо читати як ба, це будемо читати як бі, а це буду читати як бу. Ну, я думаю, взагалі немає нічого складного. І останній приклад, який я зараз вам приведу. Давайте прочитаємо. Це на, це ні, а це буде читатись як ну. Я думаю, взагалі немає нічого складного, якщо розібратись, якщо слухати, якщо цікавитись, якщо намагатись дізнатись. Тому ось так от. Ну, все. Ми дуже так поверхньо пройшлись по усьому взагалі загальному по арабській мові. Все, що ми будемо робити в наступних відео, це тільки розбирати букви, вже дізнаватися все більше, більше, більше букв. Як вони там пишуться на початку, у середині і у кінці. І трошечки згодом, там десь на третьому або четвертому відео ми будемо вже пробувати читати. А зараз я всім дякую за перегляд і дуже попрошу не, не боятися. Дуже попрошу не лінитися, дуже попрошу не казати собі, собі, що ти не зможеш там і, та, і, ти, ну, і, і так далі. Якщо цікавитись взагалі арабською мовою, то ну, ви вивчите там алфавіт, ну, максимум за місяць.
І можна навіть за рік вивчити всю арабську мову. Ну і всім до нових зустрічей.